Іксмени 97 шикарні, десь є у мене огляд на каналі. Все в цьому серіалі було прекрасно. Історії, персонажі. Це насправді були живі картинки з коміксів на екрані, ну, наскільки це можливо. Бігом дивіться огляд цього проекту на каналі. Продовження Дісней викликало мільйон питань. Що там по інклюзивності, що там по новим персонажам, хто буде лідером команди, ким замінять Ксав'є. У руках Діснея цей мульт дуже легко міг перетворитись на «а якщо перший сезон», а що гірше на «а якщо другий сезон». Морф небінарний. І це сказали ще до дебюту нового сезону. О, це був не дуже хороший дзвіночок. Роуг виглядає не дуже круто, це був такий собі червоний прапорець. То настільки все погано, як пророкували? Знаєте, ні, насправді все ще, ще гірше. Ні, ні, жартую, жартую. Новий сезон дуже і дуже крутий. Менше стало серій, які ніяк не просувають основний плот вперед, філери прибрали і добре. У нас всього 10 серій повних дій і сюжетних поворотів. Цей мульт завжди був найяскравішим, коли це було класичне протистояння ідей. Мутанти проти людей, Траск проти людей Ікс, Чарльз проти Магнето, Сіністер, власне, проти всіх. Так, круто було бачити різні міжпланетні та міжчасові пригоди, але в своєму ядрі мульт завжди дуже чітко почував себе тематично та композиційно. І ніщо не зіштовхує різні сприйняття світу, як Магнето, який стає новим лідером людей Ікс. І не тому, що він захотів, змусив, виграв. Ні, Чарльз сам його попросив, і тепер смертельний ворог наших героїв мусить стати новим втіленням ідей Ксав'є. Нічого ж поганого з цього не вийде, так? Команда його приймає, і прям дуже залюбки його приймає Роуг. Виявляється, у них раніше були відносини, бо Магнето може її торкатись. Все, Ремій, рухайся давай. Джин народжує Скотту дитину, але виявляється, що це не Грей, це її клон. Наче мало Саммерсу проблем, він мусить відправити сина у майбутнє, бо того інфікували техновірусом. Хто там ще є? У Шторм влучають радіацію, і вона втрачає силу, покидає рідну домівку і зустрічає Форджа, якого ми добре знаємо з майбутніх таймлайнів. І навіть в цій, здавалося б, і так сумній історії у нас є маса деталей. Наприклад, розробки Форджа були використані у зброї, яка так вплинула на Шторм. За Ороро починає літати демон, Фордж поранений, його треба рятувати. Джубілі знайомиться з молодим мутантом, який приховує від батьків, хто він. Повертається містер Сіністер, який насправді працює на Бастіона. Ще й Кейбл, як завжди, намагається щось змінити на краще. І, о, шок, Іксмен з майбутнього – це син Скотта. Це я дуже коротко пройшлась по основним плотам. Насправді кожну серію та сюжетний поворот можна розбирати дуже довго. Як і в минулій ітерації проекту, історії дуже тонко та точно сплітаються між собою, щоб привести нас до великого протистояння Ксав'є та Магнето та перемозі над Бастіоном. Де ж був весь цей час Чарльз. А він був зі своєю майже дружиною на планеті Шиар, але добре, що він таки повернувся на землю, хоч і при дуже, дуже сумних обставинах. Це реально один з тих проєктів, де я навіть не хочу нічого спойлерити. Просто ідіть і дивіться. Давайте, зараз же. Для тих, хто все ж таки хоче більше деталей, давайте пройдемось. Дуже часто у центрі будь-якого контенту про іксменів є їх сприйняття звичайними людьми. Це питання, як і завжди, досі у повітрі, але в цей раз Магнето дає людям шанс. Він здається людям, він готовий до суду, він готовий заплатити, якщо ціна буде озвучена. Але друзям людства все одно, вони хочуть тільки крові, і цією кров'ю має стати безсила Шторм. Все це переплітається з тим, що Джин не давали народжувати серед людей. Але що ж Магнето? Чи він все ще готовий відстоювати ідею Чарльза? Неочікувано так. Два види мають право на життя, на майбутнє, і саме Ерік нагадує це політикам. Це не погроза, це бажання нарешті жити нормально. Якби ж то все було так просто, якби ж то обставини не змусили в кінці зробити зовсім інший вибір, коли треба обирати між життям мутантів та людей, вибір Магнето очевидний – вимкнути сентінелів ціною смерті тисяч і тисяч Homo sapiens. Звичайно, в кінці люди Ікс всіх рятують, і Магнето виправляє свої рішення, але чи можна його звинувачувати? Він пройшов через пекло, він бачив, як мутантів знищують то люди, то сентінели. В цьому сезоні технології стали страшнішим ворогом, ніж звичайні жителі Землі. Бастіон приготував диявольський план. Самопожертва Ксав'є в кінці минулого сезону викликала провину у людей. Вони стали приймати мутантів, але Геноша це змінила. Люди стали апатичні, це була не їхня трагедія, але є й ті, хто не хоче рівного майбутнього. Їх бастіон перетворює на армію генетично-технологічних виродків сентинелів, і це страшна доля, це боді-хорор в чистому вигляді. Бастіон, якого зачав Сентінел, тепер став палачем майбутнього, де мутанти могли співіснувати з людьми. Це трагедія, яка стосується кожного з ексменів, причина їх боротьби. Але у кожного ще є своя персональна історія. Шторм бореться зі своїм страхом, вона боїться своїх сил, а люди бояться її. Вона себе має прийняти, знайти. Повертається вона до своєї сім'ї сильнішою, ніж будь-коли. І не одна, а з тим, хто їй не байдужий. Нарешті Ороро показали як мутанта омега рівня, яка є одним з лідерів команди. Скотт. Бідний Скотт, що стало з його життям? Він більше не знає, яке місце в його серці займає клон Джин, Меделін Прайер. Так, вона народила його дитину, але містер Сіністер створив її злою, пустою. Якби не Джин, хто знає, як закінчилося би протистояння батька та матері. Але не дивлячись ні на що, він все ще телепатично розмовляє з клоном. І це вбиває Джин. А Меделін? Лише раз вона бачила свого дорослого сина Кейбла перед тим, як загинути на Геноші. Але й Джин непросто. Що робить людину справжньою? Чи спогади настільки важливі? Їй важко, вона заплуталась, вона цілує Логана, але канадець-джентльмен, він нагадує їй про Скотта. У Росомахи особливої арки не було, але все одно його вирваний магнето-адамантієвий скелет б'є прямо у почуття.
Але ніщо, ніщо в цьому сезоні не є більш драматичним та трагічним, ніж доля Шельми та Гамбіта. Жінка, яка тільки мала декілька моментів теплоти, знову має шанс на щирість. І, на жаль, не з Ремі, не з тим, хто був поруч зі своєю Шері весь цей час. Магнето її спокушає. Магнето пропонує їй стати королевою Геноші. Вона могла би отримати все. Але деякі речі проникають глибше шкіри. Вона розуміє це надто пізно, вона встигає відштовхнути Ремі. Після цього Роуг тільки бачить його самопожертву, і це змінює її настільки, що вона робить невірний вибір. Тільки Ксав'є вирішив дати своїм людям Ікс свободу, як все просто зруйнувалось. Я би могла говорити про цей сезон ще годинами, він майже ідеальний. Навіть і не починала згадувати про Морфа, Кейбла, обидва травмовані, але вони все ще борються. Про Джубілі та її нового знайомого, якого віддає Сентінелам власна мати. Іначе цей сезон закінчився тріумфом. Поганець переможений, але якою ціною? Тепер люди Ікс розкидані по таймлайну. Цей сезон по праву є один з найкращих проєктів останніх 3 років. Зробіть собі послугу, подивіться його і відчуйте всю грандіозність правильного світобудування, живих персонажів та емоційних історій.